Вітаю! Як і обіцяв, сьогодні тест Nikon D5200 та Nikon D5300. Значить, зліва в мене Nikon D5300, справа Nikon D5200. І зараз тест на автофокус відповідно цих фотоапаратів. Звук налаштований на гучність 18. Записую в пріоритеті діафрагми. Параметри. ISO 100, фокусна відстань 18 мм і там, і там. Потім записую 25 кадрів найвищої якості, так як Nikon D5200 не має якісного запису 50 кадрів на секунду. Діафрагма відповідно 3,5, так як фокусна відстань 18. Об'єктиви. Об'єктив на Nikon D5300 стандартний AFP 18-55, на Nikon D5200 об'єктив 18-70. Це теж стандартний, але він застосовувався у Nikon D70. І зараз я записую ось це відео, аби ви подивилися, який фокус працює краще. Все-таки один рік різниці, вже процесор у 5300 йде модніший і трошки перероблені алгоритми фокусування. До речі, зараз 9 квітня, не думайте, що це зима. Це 9 квітня, просто за ніч сніг прийшов, нападав тут. І ось така ситуація.
Ще раз нагадую, це тест автофокусу на кітових об'єктивах. Ось вам сніг на фоні зеленого листя трави. Заодно гарний тест для балансу білого.
Вітаю! Як і обіцяв, сьогодні на огляді є два фотоапарати від компанії Nikon. Nikon D5200, Nikon D5100. Ці фотоапарати поставлялись в одинакових комплектаціях, проте об'єктиви на них різні. У Nikon D5200 йшли серії AFS, у Nikon D5300 уже серії AFP. І от зараз пропоную вам прослухати основні відмінності між цими фотоапаратами і також що в них спільного згідно даних такого сайту, як CamSpecs. За загальною оцінкою Nikon D5300 набрав 54 бали проти 47 у Nikon D5200. Значить, Nikon D5300 випускався з 2013 року, Nikon D5200 випускався з 2012 року. 5200 корпус повністю пластиковий, у 5300 він же пластиковий, однак армований карбоновим волокном. Обидва корпуси не захищені, байонети в обидвох Nikon F, затвори на 100 тисяч кадрів розраховані у кожного. Вага Nikon D5200 має 555 грам проти 530 грам у Nikon D5300. Кожне наступне покоління фотоапарати стають легшими. Значить, далі у них однакові по кількості мегапікселів сенсори на 24 мегапікселі. Проте у Nikon D5200 від компанії Toshiba, у Nikon D5300 цей сенсор від компанії Sony. І кроп 1,5 відповідно однаковий. Фільтр низьких частот на Nikon D5200 є, на Nikon D5300 він вже забраний. Тобто кадри повинні виходити різкіші, однак на практиці я цього не побачив. Не знаю, можливо, я погано дивився, можливо, я не так робив ті фотографії. Хоча фотографії я робив на різних об'єктивах. За оцінкою DxOMark, Low Light ISO у Nikon D5300 становить 1338, у Nikon D5200 1284. По деяких параметрах, як то глибина кольору, динамічний діапазон, У Nikon D5200 показники кращі або дорівнюють Nikon D5300. Так що, як бачите, тут вони майже йдуть на рівних. Далі видошукач. Видошукач у обидвох пентазеркало, охват 95%, проте розмір сенсору самого видошукача у Nikon D5300 0,54 проти 0,51 у Nikon D5200. Дисплей у Nikon D5200 він має 3 дюйми, у Nikon D5300 він має уже 3,2 дюйми. І відповідно кількість пікселів у Nikon D5200 921 600 точок, у Nikon D5300 1 036 800 точок. LiveView працює і там, і там. Тачскрін дисплею нема ні там, ні там. У обидвох є фазовий автофокус і контрастний автофокус в модусі LiveView. Модуль автофокусу фазового мається на увазі Multicam 4820DX. Цей автофокус раніше застосовувався у моделі Nikon D7000, якби преміальна модель кропа, і це непогано. Цей модуль має 39 точок, в тому числі 9 хрестових, і світлочутливість мінус 1. Автопокриття кадру займає 23%. Як я й казав, мотор автофокусу для старих об'єктивів та репетір діафрагми відсутній і в Nikon D5200, і в Nikon D5300. Також тут у обидвох фотоапаратах відсутні матричні стабілізатори. Далі йдемо. Процесор у Nikon D5200 EXPEED 3 ML1131, у Nikon D5300 EXPEED 4. Формати файлів можуть записувати обидвоє 12 або 14-бітні равки або JPEG. Діапазон ISO у 5200 від 100 до 6400 з розширенням до 12800, у 5300 від 100 до 12800 з розширенням до 25600. Проте, як я й казав, це ні про що не говорить, тому що максимально допустимий ISO що там, що там, це 1600, на мою думку. Все, що вище, це вже проблемно потім виправляти і коригувати. Отож, ті всі високі такі ISO, це більше просто якби замануха, ніж реальність для цих фотоапаратів. До речі, відео можуть записувати обидвоє якісне десь до ISO 1250. В цьому плані і відео в них виходить більш-менш якісне. Далі, значить, У них іде серійна зйомка по 5 кадрів, що там, що там, проте буфера різні, тому що у 5200 заявлено, що може записувати 35 JPEG або 8 RAW, а у 5300 заявлено, що може записувати до 100 JPEG або 6 RAW. Насправді я цієї різниці не відчув, що там, що там, відповідно, однаково працює буфер, просто потрібно ще враховувати, які саме карти пам'яті ви використовуєте. Далі запис відео. Максимально 5200 може писати 50 або 60 кадрів, але з черезстроковою розверткою, в той час як 5300 вже може писати цих 50 або 60 кадрів із построковою. Експокорекція від мінус 5 до плюс 5, що там, що там, з кроком 1 третя або 1 друга, що там, що там. І це класно. Далі ручна витримка від 30 секунд до 1 чотирьохтисячної, що там, що там. Тут повний паритет. Далі спалах. Значить, і там, і там ведуче число спалахів 12 і може працювати на витримки до 1 двохсотої. Що там, що там, однаково. Башмаки ідентичні, USB-виходи для запису на комп'ютер ідентичні, це 2.0 із швидкістю 480 Мбіт в секунду. Обидвоє мають розйоми для мікрофона, обидвоє мають повноцінний HDMI. Далі у Nikon D5300 є Wi-Fi і GPS, у Nikon D5200 Wi-Fi можна встановити за допомогою додаткового обладнання. Карти пам'яті, з якими можуть працювати, ідентичні, це SD, SD, HS. Кількість слотів під карти пам'яті знову ж таки по одному, ідентично. Проте ємкість акумулятора за рахунок того, що у Nikon D5300 більш потужний акумулятор, ніж у Nikon D5200, то завод заявляв, що на Nikon D5300 можна зробити 600 було кадрів, на Nikon D5200 лише 500. Хоча кількість кадрів, звичайно ж, залежить від дуже багатьох параметрів. Є випадки, коли на Nikon D5200 можна зробити і 800, і 1000. Головне вміти і знати, як користуватися фотоапаратом. Значить, візуально зверху, якщо бачите, вони якби і однакові, і в той же час різні. Вони в загальному дотримана одна і та сама схема, проте, як бачите, дизайнерські вони трошки змінені. І за рахунок того, що тут вказано Wi-Fi GPS, ось ця кнопочка кадровості і також користування пультом у Nikon D5300 перекочувала ось сюди вниз. І тут, як на мою думку, це не дуже зручно. Тут було зручніше, вона була На очах, як то кажуть. Усі інші моменти такі самі, правда, якщо взяти перемикачі ось ці, вони візуально, як бачите, трохи відрізняються. Так само вони відрізняються і по м'якості перемикання. У Nikon D5300 ця м'якість перемикання більш м'яка, ніж у Nikon D5200. Тут працює цей перемикач більш жорстко. Так як і перехід у режим Live View. У Nikon D5200 ось так працює. У Nikon D5300 він працює набагато якби тихіше. Тобто затвор у Nikon D5300 вже більш м'яко працює, ніж у Nikon D5200 працював. Відчуваєте, так? Ну і бачите, що дисплей у Nikon D5300 такі кращої якості, ніж у Nikon D5200. Він тут більш деталізований і, як на мою думку, видає кращу картинку. По іншим параметрам, як бачите, тут ще от стереодинаміки у Nikon D5200 зазначено, де правий, де лівий. У Nikon D5300 вже ось така загальна ніби решітка. Так само відмінності у тому, що динамік у Nikon D5300 позначений ось такими трьома отворами, у Nikon D5200 п'ятьма отворами. І якщо ось взяти по хвату, то обидва фотоапарати хват мають, як на мою думку, один і той самий. Тобто нічого такого відмінного тут не відбулося. Далі спереду покажу вам ці фотоапарати. Ось, якщо бачите, спереду, як на мою думку, все залишилось без змін. Все те саме. І спереду, якщо дивитися, то ви навряд чи зможете відрізнити, де Nikon D5200, D5300, якщо ось закрити ось ці позначки. Справа в обидвох слот карти один, зліва, як бачите, ось ці лючки, вони відрізняються. У Nikon D5200 він, як бачите, ось на завісі такому. У Nikon D5300 вони вже, на мою думку, зекономили. Тут ось такий язичок, і я навіть боюсь повністю відкривати ось цей отвір, щоб цей язичок не зірвати. І сам ось цей модуль, як бачите, має тут пустоту. У Nikon D5200 він повністю зайнятий, у Nikon D5300 ось тут пустота. Можливо, вони думали сюди завести ще якийсь роз'єм, проте На факті цього роз'єма тут немає в Nikon D5300. Якщо збоку дивитися, то, як бачите, кнопочки однакові ці верхні, проте, як я і казав, знизу у Nikon D5300 з'явилася ось ця кнопочка кадровості. Якщо дивитися знизу, ці фотоапарати теж дизайнерськи відрізняються. Ось як бачите, тут цей фотоапарат став трохи вужчим, цей фотоапарат широкий. Однак на хваті, який я і там, і там брав ці фотоапарати до рук, я цього особливо не відчув. Хоча, як тут от знизу бачите, тут ручка стала ніби вужча, і хват, і сама ширина фотоапарата вужча в порівнянні з цим, тобто хват мав би бути кращий. Проте, як я вже й казав, все одно у мене що тут, що тут пальці впираються в тушку, і мені це не дуже то і зручно. Значить, лючки ідентично розміщені, як бачите, батарейки тут дещо різні. Зараз я вам продемонструю батарейки. Батарейка Nikon D5300, ось так вона виглядає. І зараз покажу вам батарейку Nikon D5200. Батарейка Nikon D5200 ось така чорненька. І як я вже казав, у Nikon D5200 батарейка на 1030 мА, у 5300 на 1230 мА. Проте вони взаємозаміняємі. І це класно. Тобто на Nikon D5200 ви можете поставити ось цю батарейку сіреньку, на Nikon D5300 можете ось цю чорненьку. І навпаки. Тобто в цьому плані Nikon попрацював добре і не зробив так, як роблять деякі виробники, які беруть в кожний послідуючий продукт, які між собою до того ж схожі, кладуть нові види батарейок і так далі, і так далі, аби люди мали додаткові клопоти. Отож, давайте ще спереді я вам покажу байонети, що там, що там, F-ка, і тут ви відмінностей ніяких не побачите. В обидвох йдуть дзеркала, піднімаєте дзеркала в обидвох матриці. Тобто тут теж все однаково. Отож, це я вам показав. Тепер залишилося ще показати вам менюшки. Теж коротко вам менюшки покажу, тому що, як я і казав, менюшки у них схожі. Ось, будь ласка, менюшки у них, можна сказати, ідентичні навіть. Ось вам Менюшка загальна, що там, що там. Якщо дивитися по менюшки, то приблизно інформація вся та сама. За рахунок того, що тут дисплей трохи більший, влазиться трошки більше пунктів менюшки. За рахунок того, що тут дисплей залишився 3 дюйми старенький, то відразу тут менюшка трошки менше. Ну і додали деякі пунктики, як то оцінювання. Тобто ось у Nikon D5300 оце оцінювання. Ви берете фотографії, переглядаєте ті, які вам подобаються, ті, які вам потрібні, ви відзначаєте цією зірочкою, і потім, коли ви починаєте обробляти такі фотографії, то вам тут зручніше, тому що ви вже позначили собі фотографії, які ви хочете відібрати у першу чергу. Далі йдемо, дивимось. Зйомка з інтервалом, параметри відео. А тут, якщо бачите, ще є цей оптичний VR, тобто ви мусите безпосередньо з менюшки керувати, чи вмикати вам стабілізатор, чи не вмикати. У Nikon D5200, там де об'єктиви його йдуть AFS із стабілізатором, просто на сам об'єктив виведена кнопочка. І для мене то здається зручнішим, тому що кнопочку ви тут же ввімкнули, вимкнули, тут же потрібно заходити у менюшку. Просто менюшка у Nikon D5300 дещо, от пунктики деякі дещо змінені, ніби перероблена для зручності. В обох є українська мова, це класно. Так що меню я вам, коротше, показувати не буду, тому що воно якби ідентичне. Як бачите, сам дисплей у Nikon D5300 кращої якості. І тепер, підводячи підсумки, кому потрібен Nikon D5200, а кому потрібен Nikon D5300. По-перше, ціни. Nikon D5300, звичайно ж, дорожчий за Nikon D5200. Воно й зрозуміло, новіша модель, Wi-Fi, GPS, ще деякі функції і деякі моменти, яких немає в Nikon D5200. Проте, якщо ви користуєтесь старими об'єктивами, особливо сторонніх компаній, як то Tamron, Sigma, тоді в пріоритеті точно вам буде Nikon D5200, тому що Nikon D5300 повністю позбавлений можливості працювати з такими об'єктивами. Їх компанія Nikon просто із пам'яті цього фотоапарата викинула. Так що будете мати проблеми, якщо у вас старий об'єктив, візьмете Nikon D5300. До речі, 5200 може працювати із об'єктивами AFP, якщо закотите сюди додаткову прошивку. Проте ця прошивка і має зворотну медаль. Якщо ви її загоните сюди, то ви також у більшості випадків втрачаєте можливість роботи з деякими об'єктивами. Так що будьте уважні.
Якщо розглядати в плані фото, тоді я, звичайно ж, взяв би Nikon D5200, так як стара оптика, верніше, дає можливість зекономити як на грошах, так і отримати так само класну картинку, яку дають аналогічні об'єктиви більш дорожчого діапазону. Тим паче фокусування в них ідентичне, фазове, видошукачі майже ідентичні, байонети ідентичні, всі ті можливості так само. Wi-Fi мені не потрібен, я постійно перекидаю фотографії, відео, ось так, відкрив фотоапарат, забрав карту пам'яті, вставив у ноутбук свій і скачав. Або в крайності, як потрібно, можна взяти, під'єднатися до комп'ютера через провід. Wi-Fi, ну, це вже більш для просунутих. Можливо, якщо ви хочете щось терміново кудись кинути на інтернет, щось таке опрацювати, що зв'язане з швидкістю, то так, це буде, звичайно ж, зручніше. GPS не знаю для кого, це для подорожуючих в основному, ті, хто хоче зафіксувати ті точки, в яких вони робили фотографії. Це не обов'язкова функція. Також ось цей дисплей, тут 3,2 дюйма і трохи яскравіший. Проте у плані фото мені, наприклад, майже не потрібен цей дисплей, тому що фокусування через LiveView і фотографування, власне, відбувається дуже довго і воно у фотографуванні неприйнятне. Як підсумок, Nikon D5200 економить вам гроші, дозволяє працювати з більшою кількістю об'єктивів і більше він класніший для фотографій. Якщо ж у вас пріоритет відео або швидкість передачі даних тут же в інтернет, тоді вам потрібен Nikon D5300, проте будете мати проблеми із старими об'єктивами. Тобто, якщо купуєте старі об'єктиви, то вам потрібно їх обов'язково перевіряти на цьому фотоапараті, тому що не з усіма об'єктивами цей фотоапарат працює в плані автофокусу. Отакі от мої враження від цих двох фотоапаратів. В цілому вони класні, їх можна купувати сміливо, що цей, що цей. Проте я вам розказав, які нюанси між цими двома фотоапаратами в процесі покупки будуть у вас. Коротко і зрозуміло, думаю. Якщо ще якісь є додаткові питання, пишіть мені в коменти, я вам відповім і все розповім. Все, дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре, па-па.